Кабачки – це взагалі супер інгредієнт, сезонний, доступний для українців. З нього можна приготувати практично будь-що.
І десерт?
І десерти навіть. Але я почну з найпростішого рецепту.
Любите картоплю фрі? Сьогодні я покажу вам корисну варіацію цукіні фрі. Це той варіант, коли діти просять приготувати ще. Знадобиться цукіні або кабачок. Нарізаю на палички, подібні розміром та формою на картоплю фрі, шириною десь один сантиметр. Далі приготую панірувальні сухарі, свої домашні, ніколи не купую їх у магазині, а готую вдома з домашнього цільнозернового хліба. Нарізані кабачкові палички поливаю оливковою олією, додаю сіль та перець, панірувальні сухарі, перемішую та даю кілька хвилин постояти, щоб сухарі вібрали трохи вологи кабачків. Додаю тертий сир пармезан та викладаю на деко, застелене пергаментом. Для випікання я використовую режим верхній гриль. За п'ятнадцять хвилин в мене хрумкі запечені цукіні фрі готові. Вам може знадобитись і трохи більше часу. Все залежить від духовки і від режиму випікання. Смакує зі сметаною. Дуже смачно, також з йогуртовим соусом дзадзики. Лінк на рецепт я залишу в описі. Далі приготую запіканку з кабачків. Нарізаю кабачки тоненькими кружельцями. Ріпчасту цибулю очищаю та нарізаю півкільцями. В невеликій кількості олії обсмажую цибулю та кабачки. Знадобиться хвилин десять. В глибокій мисці змішую борошно, кукурудзяну крупу, оливкову олію, воду та перемішую усе вінчиком. Додаю сіль та перець. Подрібнюю зелень. У мене кріп. До тіста додаю обсмажені кабачки та перемішую. Форму змащую олією або застеляю пергаментом. Викладаю суміш у форму, посипаю зеленню, ще трохи спецій, кукурудзяної крупи, оливкову олію та пармезан. Запікаю до хрумкої скоринки. Даю охолонути та нарізаю на квадратики.
Оладки з кабачків або цукіні – це просто фаворит кабачкових страв. Знадобиться мінімум інгредієнтів завдяки блендеру з насадкою терткою, ще й мінімум часу. Натираю кабачки на тертці, викладаю в друшляк, додаю чайну ложку солі, перемішую та залишаю на тридцять хвилин, щоб кабачок пустив сік. Вичавлюю сік з тертого кабачка та перекладаю в глибоку миску. Додаю збите яйце, сіль та перець, пармезан, сушений базилік, вичавлюю часник та ще раз добре перемішую усе. Додаю борошно та швидко змішую тісто, довго не мішайте, щоб кабачок не продовжував пускати сік. Обсмажую в невеликій кількості олії з двох сторін до золотистого кольору. Смакують теплі кабачкові оладки з сметаною. Це, мабуть, дивне поєднання, проте ніхто не здогадається, що в брауні ви додали цукіні. Цукіні додасть вологи шоколадному пирогу плюс корисної клітковини. Натираю цукіні на дрібній терці. Сік, який пустив цукіні, не зливайте, він також знадобиться. Розтоплюю темний шоколад протягом десь хвилини у мікрохвильовці. Далі розтоплюю масло. В глибокій мисці збиваю яйця з цукром протягом трьох-п'яти хвилин до утворення пишної піни. До яєчної суміші додаю борошно, в мене наполовину цільнозернове, какао, сіль та соду та апельсинову цедру. Просіюю сухі інгредієнти. Додаю розтоплене масло, натерте цукіні та розтоплений шоколад. Виливаю тісто у форму, яку я попередньо змастила маслом. У мене невеличка форма. Випікаю пиріг у духовці, перевіряю на готовність дерев'яною шпажкою, даю пирогу трохи охолонути та дістаю з форми. Поливаю розтопленим шоколадом з кокосовим маслом. Прикрашаю сезонними фруктами та ягодами.
Для любителів овочевих галет маю ще один рецепт галети з кабачками. Для початку приготую тісто, борошно з сіллю, швидко перетираю з охолодженим маслом, додаю дуже холодну воду, швидко формую тісто та відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом кабачок нарізаю кружельцями. Готую томатний соус, змішую подрібнені томати, сушений базилік, сіль та перець, натираю зубчик часнику, перемішую усе та варю три хвилини. Охолоджене тісто розкачую, додаю томатний соус, нарізаний сир моцарелла, також додаю подрібнену зелень, чим більше, тим краще. Викладаю нарізані кабачки. Додаю спеції, трохи солі, оливкову олію та пармезан. Загортаю краї галети. Я ділюся більш базовим рецептом, хоча можна також додати зверху ще кукурудзу, буде більш багатий смак. Також фіолетова цибуля півкільцями теж буде смакувати разом з кабачками. Змащую пиріг збитим яйцем та випікаю до готовності, поки кабачок не стане золотистого кольору. Даю трохи охолонути, тоді нарізаю. Якщо було корисно, з вас вподобайка, а з мене більше корисного відео через тиждень. Дякую за перегляд. Salat i Misto прощається з вами до наступних відеорецептів. Всім смачного!